До якої їжі звикли українці? Борщі, вареники, пиріжки – перераховувати можна вічність. А от що їдять за кордоном, знаєте? Запевняємо, ви будете у повному шоці. Це рубрика «Кулінарні сенсації». Ми підготували для вас найдивніші, подекуди найстрашніші страви світу. Насмілитеся скуштувати? Починаємо зі США. Яка популярна страва з'являється першою на думці? Звісно, що бургери. Але є там і фастфуд дещо специфічний. Увага, бургери із мізками. Цей делікатес уже майже втрачений в американській кухні. Однак з початку двадцятого століття до середини сімдесятих бутерброди зі смаженим мозком тварин були улюбленою їжею робітників, пише Tasting Table. Виглядає це як смажена мозкова котлета на булочці з гірчицею, цибулею та маринованими огірками. Якщо попередня страва не сильно вас здивувала, то дивімося шотландську національну кухню. Називається страва хагіс, а її склад – подріблене серце, печінка та легені барана, вівці чи іншої тварини. До усього цього додають цибулю, сало та приправи і варять у баранячому шлунку. Страву подають із пюре. Цей кулінарний шедевр люблять не лише шотландці, але й англійці. Готують його навіть на свята і характеризують як недорогу, пікантну та ситну страву. Що ж, повіримо на слово. У змагання за наш шок вривається Ісландія зі своєю національною стравою гаукарль. Іншими словами, ферментована акула. Від однієї назви стає моторошно. Свіже м'ясо гренландської акули отруйне для людини, тож їсти його можна лише після обробки. Акулу кладуть у неглибоку яму, засипають піском, гравієм і притискають камінням. Так з неї витискають небезпечну рідину. Акула гниє шість-дванадцять тижнів, потім її дістають, ріжуть і підвішують для сушіння протягом ще кількох місяців. Тоді ріжуть на кубики і подають до столу. Запах страви специфічний, насичений аміаком та нагадує аромат миючих порошків. У тих, хто не звик до такого делікатесу, спершу часто виникає блювотний рефлекс. Тож споживання гаукарля вважають ознакою витривалості та сили. Часто його їдять в прикуску з алкоголем. Смаженими комахами, черв'яками і павуками уже складно здивувати, тож ми переходимо до корейської страви. Вона має чим вразити і може навіть вбити. Саннакджі перекладається як живий восьминіг.
Її називають однією з найдивакуватіших та найнебезпечніших страв Південної Кореї. Якщо ви замовляєте таку страву, то отримаєте на тарілці нарізаних невеликих сирих восьминогів з кунжутною олією та гарніром. При подачі щупальці восьминога все ще рухаються на тарілці, тож їх потрібно жувати дуже ретельно, інакше можна вмерти. Присоски восьминога можуть прилипнути до рота та горла людини і задушити їх. Це їжа для справжніх сміливців і точно не для слабкодухих. Думаєте, Італія – це завжди щось вишукане та елегантне? А як щодо касу-марцу, гнилого сира з живими личинками? Його навіть називають найнебезпечнішим сиром у світі. Готують його і обожнюють на острові Сардинія. В овече молоко сировари додають личинки сирної мухи для перетравлення і розщеплення жирів сиру. В результаті цього дуету виходить дуже м'який та ніжний сир з одним нюансом – личинками. І їсти, кажуть, їх треба теж разом, бо коли личинки гинуть, сир стає небезпечним. В багатьох країнах сир заборонили через шкоду здоров'ю, адже личинки можуть поселитися в кишечнику та харчуватися людиною як паразит. Тож навіть в країні походження казу-марцу продається під прилавком. Що ж, як годиться, завершуємо нашу розповідь десертом – турецьким молочним пудингом. Однак він теж непростий. В якості сюрпризу куряча грудка. Уявляєте, м'ясний десерт. Місцеві переконують, той, хто не знає змісту страви, навіть не зрозуміє, що в ній є м'ясо. На смак це солодка вершково-молочна смакота із нотками кориці або фісташок. Основний інгредієнт якої – курка. Кажуть, що цей делікатес був улюбленим у палацах Османської імперії. Такий у нас вийшов кулінарний тур світом. Щоправда, опісля можна відчути ще більшу любов до рідної української кухні, якщо ви, звісно, не любитель шаленого екстриму. Смакуйте з обережністю та користю.